О, привіт! Радий вас бачити. Мене звати Олександр. І я дуже чекав зустрічі з вами. До речі, можете представитись.
Привіт.
Привіт, я Анна.
Привіт, я Марія.
Чудово. Тож, у мене є книжка. Вона про вдумливість, доброту, сусідів і різні релігії. Дівчатка, ви знаєте, що таке релігія?
Ні, не дуже.
Ні, не дуже.
У світі існує багато релігій. І люди, які їх сповідують, вірять у різні речі про те, як зародився світ, або як прожити своє життя, і що відбувається з нами після смерті. Тож, я піду і візьму нашу книжку?
Так, будь ласка.
Так, будь ласка.
Добре, чудово. Сідайте за стіл. Я зараз повернусь.
Ця книга про людей, які живуть в одному місті. Але усі вони дійсно різні і мають всі ті чудові релігії, в які вони вірять. Загалом вони однакові в більш важливих аспектах. Давайте прочитаємо і подивимось, чи зможете ви помітити чому.
Там, де жила Зола, по сусідству було повно різнокольорових будинків. Усі родини були різними, але дещо їх об'єднувало. Усі завжди гаряче вітали Золу. Батько Золи був пекарем. Щодня після школи вона відносила свіжий хліб сусідам якраз до вечері. Одного разу, відносячи хліб, вона лягла в траву і дивилася, як котяться хмари. Пахощі від хліба були такими смачними та теплими, що вона глибоко, глибоко заснула. Коли вона прокинулась, то побачила тільки один буханець хліба. Куди поділася решта? Вона подзвонила у перші двері.
Сьогодні шабат, і ми сідаємо до вечері.
Сказала пані Батія.
Ми такі вдячні тобі за той чудовий хліб, що ти приносиш.
Але, пані Батія, хліб пропав. У мене тільки один буханець на всіх. Віддати його вам сьогодні.
Ні, Золе. Ми просто візьмемо оцей шматочок, а рештою поділимося з нашими сусідами. Запалиш з нами свічку перед тим, як піти.
Зола спостерігала, як пані Батія провела руками навколо свічок.
Який чудовий ритуал.
Подумала Зола.
Візьми трохи цього медового пирога для себе та батька.
Сказала пані Батія. У наступному будинку відкрила двері пані Крістіна.
Якраз вчасно, Золе.
Сказала вона.
У нас зараз п'ятнична рибна вечеря.
Пані Кристіно, хліб зник. Я маю тільки один буханець на всіх сусідів. Віддати його вам.
Ні, Золе, заходь.
Лише маленький шматочок, а рештою поділимося з нашими сусідами. Візьми додому ось цю рибу собі та батькові, а перед тим, як піти, прочитай із нами молитву.
Вона доєдналась до родини, тримаючись з ними за руки, і схилила голову так само, як вони.
Молитва.
Подумала вона, виходячи.
Чудове слово.
Біля наступної хати її привітала пані Фатіма.
Ми святкуємо закінчення Рамадану. Яка радість тебе бачити, Золе.
Пані Фатімо, хліб зник. У мене був лише один буханець на всіх. Віддати вам усе, що залишилося.
Ні, Золе, ми візьмемо маленький шматочок так, щоб можна було поділитися з іншими. Спробуй цей фініковий пиріг перед тим, як піти. І, будь ласка, візьми додому цю тушковану баранину.
Ще Зола не доїла солодкий пиріг, як пан Азіз згорнув свій молитовний килимок і сів до столу.
Який чудовий спосіб святкувати.
Подумала Зола, ідучи до останнього будинку, і подзвонила у двері.
Як я рада тебе бачити, Золе. Я готую приношення, щоб подякувати за це чудове життя.
Сказала пані Лакшмі.
Але, пані Лакшмі, я заснула, і хліб пропав. У мене залишився тільки оцей маленький шматочок для вас.
Дякую, Золе. Нам дуже приємно. Будь ласка, візьми додому оцю рисову страву для себе і свого батька. Перед тим, як ти підеш, поклади зі мною ці квіти на вівтар.
Зола нахилилася і поклала пелюстки із солодким ароматом у посудину. Сонце сіло. Прийшов час для Золи поспішати додому.
Золе, ти повернулася додому із цілою вечерею. Нам так пощастило.
Але Зола виглядала засмученою. Батько слухав розповідь про її пригоди у цей день, поки готував стіл з подарунками від сусідів.
Я заснула на свіжому повітрі, а хліб зник, тату. У сусідів були килими, свічки, молитовні килимки, квіти і молитви. Вони всім ділилися.
Сказала Зола.
Зола залізла йому на коліна, і поки їла рагу з баранини, батько тихо промовляв до неї.
Золе, нам пощастило мати таких щедрих сусідів. Ми всі відрізняємося тим, як по-різному виявляємо вдячність, але всі ми маємо турбуватися один про одного.
Там, де жила Зола, по сусідству було повно різнокольорових будинків. Усі родини були різними, і всі вони мали різні ритуали. Але дещо їх завжди об'єднувало. Вони усі гаряче вітали Золу, а Зола відчувала вдячність за їхню доброту.
Пам'ятаєте, я казав вам, що всі вони чимось схожі, так? І тому, хоча вони вірили у різні речі, а усі сусіди були схожі своєю добротою і турботою. Всі вирішили поділитися хлібом з Золою, хоча залишився всього один буханець, і вони навіть віддали їй власну їжу, щоб таким чином подякувати їй. Гаразд, що ви скажете про історію?
Мені сподобалось, як всі сусіди ділилися між собою хлібом.
Так, і це те, у чому вони були схожі. А тепер чим вони відрізняються?
Усі вони сповідували різні релігії та мали різні звичаї.
Так, вірно, саме їхні релігії зробили їх такими різними. Вони навіть змогли розповісти Золі про те, у що вони вірять в своїй релігії. І це те, що зробило їх такими унікальними. Льюіс, заспіваємо нашу унікальну пісню.
Так.
Ми всі унікальні і різні звідусіль. Любов і розуміння прикрасять наш світ. Будь добрим до людей і поважай всіх. В гармонії ми житимемо на планеті цій. Насправді, під час подорожі Золи ми змогли побачити, як люди з різними віруваннями та різними способами життя ділилися одне з одним своєю добротою. І ми, люди, є набагато більш схожими, ніж різними. Давайте познайомимося з нашими друзями з усього світу і побачимо їхні різні та чудові релігії.
Ого, стільки цікавих місць і захоплюючих звичаїв. Багато релігій насправді засновані на вдячності. Ви знаєте, що таке вдячність?
Це як бути вдячним?
Так, проявляти вдячність означає бути вдячним, а також проявляти вдячність – це бути добрим до інших. Давайте пограємо в гру.
Давай.
Давай.
Поїхали. Ось ручки тобі і тобі.
Дякую.
Дякую.
І папір.
Готова.
Отже, я хочу, щоб ви склали список речей. Список речей, за які ви найбільше вдячні у всьому світі. Отже, це може бути людина, домашня тварина, річ, навіть ваша улюблена їжа. Спробуємо? Якщо у вас немає ручки чи паперу, все нормально. Не хвилюйтесь. Ви можете промовити все вголос або попросити когось допомогти вам скласти список. Просто подумайте про те, за що ви найбільше вдячні.
Готова.
Готова.
Я вдячна за свого кота, свої книжки та свою родину, особливо за свого дядька, з яким я живу.
Вау, чудово! А ти?
Я вдячна за своїх друзів, за те, що нам разом весело.
Добре, дуже дякую, що поділилися зі мною цими речами. Давайте, піднімаємось.
Окей. Розходимось трохи. Гаразд. Якщо у вас карі очі, підстрибуємо. Добре. Спробуйте ви.
Я придумала, стрибай, якщо любиш спорт.
Добре. Марія?
Стрибай, якщо любиш банановий хліб.
Ха-ха. Тепер ти.
Стрибай, якщо віриш у Бога.
А тепер стрибайте, якщо б ви допомогли б комусь, хто цього потребує. Так. Стрибайте, якщо ви віддали б свою їжу голодному. Стрибайте, якщо ви ставитесь до свого друга так само, як хотіли б, щоб він ставився до вас. Ми всі такі унікальні і різні, але ми всі поділяємо вдумливість, вдячність і всі дбаємо про інших. Чи не так? Повернемось в сад доброти?
Так.
Ось це знак Ом з релігії індуїзму. Я намалював його, тому що мені просто подобається, як він виглядає. А тепер давайте подивимося, що придумали Анна і Марія.
Я намалювала хрест. Це релігійний символ християнства. Це моя релігія.
А давайте подивимося, що придумала ти.
Це місяць і зірка ісламу. Це не моя релігія, але мені подобаються символи.
Більшість релігій мають власні ритуали та звичаї. Але усі вони практикують уважність і вдячність по-своєму. Завжди пам'ятайте, що потрібно бути уважним, коли йдеться про релігії і вірування інших людей. Хочете вивчити вірш? Він називається «Дякую», і його написав Джон Кокс. Спробуйте вивчити його, як я кажу. Гаразд? Добре. Дякую моїй родині, друзям і вчителю.
Дякую моїй родині, моїм друзям і вчителю.
Дякую за їжу, яку я їм, і за веселі речі, які я роблю.
Дякую за їжу, яку я їм, і за веселі речі, які я роблю.
Дякую людям, які зловлять мене, коли я впаду.
Дякую людям, які зловлять мене, коли я впаду.
Дякую за життя, яке у мене є. Я вдячний за все.
Дякую за життя, яке у мене є. Я вдячна за все.
До речі, я подумав, за що я вдячний. За тебе, за тебе і за вас.
За нашу дружбу дякую тобі, радію й тішусь з нашого єднання. Всі барви з різних закутків землі, чи то дощик із хмар, чи сонячне осяння, виблискують в цей день для нас грайливо. Правдиве серце розповість чутливо те, ким ти є, це справжня неповторність. Люблю тебе, і це не випадковість. Люблю тебе за справжню, непідробну винятковість. Побачимось наступного разу, друзі!
Thank you for being my friend. I'm so glad that we can be together. All the colors at the planet's end, in rain or cloud, or bright sunny weather, are brighter because we are here today. The you that you are makes my tender heart say, you were truly so special in every way. And I like you so much, oh, it's true.